Всім привіт! Я дуже рада вас бачити у нас в гостях. А в гостях ви сьогодні у Наталії. Готую я сьогодні обід. Борщ я вже зварила. На перше в нас вже блюдо є. А на друге ми зробимо, запечемо м'ясо з картоплею в духовці. Ну, це щось наподобі м'ясо по-французьки. Ну, трошки своїми корективами. Готування м'яса нашого я взяла не дуже маленький, ну, середнього розміру противень. Спочатку я почну з картоплі, потім я взяла кусочками, в мене вже відбита свининка, сир, помідорчик, майонез взяла. Трошки я зроблю все по-своєму. Спочатку я налью сюди трохи олії. Отак, зараз я розмажу. Ось десь у мене була є. Отак, щоб на противень. І сюди наріжу картоплі. Буде у нас м'ясо на картопляній подушці. Так, є так. Наріжу картоплі отакими кусочками. Отак пристало щось. І сюди в противень складемо цю картоплю. Так, тепер я візьму сіль, посолимо. Ну, не дуже так багато, то що ще з м'яса піде сіль. І перчику додамо. І добре все зараз отак перемішаю. Можливо, навіть добавлю ще трохи олії. Отак от все перемішаю. І добренькою подушечкою такою під м'ясо, так все рівненько розкладемо зараз. Я трошки добавлю ще олії. Отак. І отак ми його все перемішаємо. І розрівняю зараз отак. І буду готувати м'ясо.
Так, все. Зазвичай м'ясо по-французьки робиться із грибами. А я сьогодні зроблю по-своєму. Я взяла три цибулинки. Отак. Поріжу її отак удоль. Що це мене прицепило? Отак. Порізану цибульку я добавлю, в мене натертий вже, попередньо я натерла твердий сир і сюди добавлю цю цибулю. Отак все змішаю. Отак. Так, зараз візьму. І все змішаю з майонезом. Так, де перчик у мене? А ось перчик добавлю. Перчику сюди. Сіль я сюди додавати не буду, так як у мене майонез, то вже він із привкусом солі. І все змішаю з майонезом. І добре все перемішаю цибульку із сиром. Перемішали ми майонез, цибулю, перець, сир. І будемо готувати наше м'ясо. Хай воно так постоїть. Я перед цим сказала, що ми м'ясо вже відбила я. Трошки посолю і перчиком. Дуже не буду. І перець добавлю. Роблю все рукою. Я так відчуваю. О, це вже переборщила, мабуть, перцю. Ну, нічого. Отак. І викладу це м'ясо на нашу картоплю. Отак перемішали. Єсть. Отак розклали ми м'ясо. І зверху на кожен кусочок я покладу нашу замариновану, так сказати, цибульку. Отак добре розкладу. Тут сир, майонез і цибуля. Зараз отак рівненько розрівняю все. Отак.
М'ясо я наше вже накрила. І тепер зверху поріжу кусочками, скибочками помідор. І вкрию все помідорчиком. Так, на кожен кусочок. Отак усе я покрила помідорчиком. Тепер у розігріту духовку на двісті градусів я поставлю наш противень на хвилин на тридцять п'ять. Проте буду дивитися, як буде наша запікатися картопля, щоб була не сира. І за п'ятнадцять хвилин до готовності я витягну і затрю, затру все твердим сиром. Ось у мене тут більше десь сто грамів. Подивлюся, добавлю твердого сиру і все акуратненько зверху затрем. А тепер ставимо духовку на тридцять п'ять хвилин при двохстах градусах температури. І подивимося, що ми вийшло у нас.
О, цибулька добре вже зажарилась. Бачите, яке м'ясо. І картопля добре пропеклася. Чудово получилося. Якщо вам сподобалось, як я готувала м'ясо, діліться рецептом з друзями, самі готуйте. Рецепт дуже простий і їжа виходить дуже смачна. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, нам буде дуже приємно, а вам не важко. Будьте здорові, готуйте смачну їжу, будьте щасливі і до нових зустрічей!